Вітаю всіх на півдні Одеської області. Я Скульниченко Анжела, і ми з півдня. Показую сьогодні, що у нас цвіте. Зацвіли наші гібіскуси деревовидні, вже цвітуть, я показувала. Зацвіли нові сорти, зацвіли трав"янисті гібіскуси. Зараз прогуляємося трошки там, де щось цвіте. Ну, це у нас, я вже показувала, тут рожевий. Ця квітка не дуже гарна. Це у нас купувала блю шифон, але він ніякий не блю, а самий звичайний, який в мене вже є. Ну, нічого, вже буде два таких. Так, тут ось рожева квітка більш-менш так схожа. Гарно виглядає. Десь назви в мене записані, так зараз не згадаю, тому що є їх кілька подібних. Тут, бачите, тут два рожевих. А, зараз стану проти сонця. Тут два рожевих, третій не пам'ятаю який. Ще не зацвів. У мене всюди їх по три штуки. Зробила такий мікс, але тут виявилося два рожевих. Вони відрізняються. Відрізняються чим? Зараз покажу. Ось гілочка зацвіла, тут добре видно. Це якраз ось один сорт. Бачите, просто рожевий махровий ось. Ось, бачите, яка квіточка, просто рожевий махровий. А це сорт другий відрізняється чим, що на ньому є такі, бачите, такі бувають такі вкраплення більш темні. Не можу навести однією рукою, однією держу гіляку. Ну, такі от темні вкраплення ще є на квіточках. Так, тут у нас дуже високо їх підняла. Тепер треба нагинати. Ну, тут бусковий, махровий, махровий у нас. Потім такий ось темний зацвітає. Бачите, ось який він темний, цікавий, та, цікава така квіточка.
Бачите, яка гарна. А тут у нас білий махровий, але білий не чисто махровий, зараз доберусь, а білий, бачите, з червоною серединкою. Так що тут три різні. Бусковий махровий, білий махровий з червоною серединкою і темний махровий. Так, йдемо далі. Лаванда вже відцвітається. Так, це вже один, два, три, це вже четвертий зборняк. Так, тут у нас лавандовий шифон. Оце той, що спочатку теж він такий, як напівмахровий. Потім тут у нас є люсі. Люсі — це ось, бачите, така червона квіточка, і вона така трошечки махрова всередині. Нема знизу квітки, не можу показати. Який комар, а, кусючий. Так, і зацвітає у нас, ну, поки ще в бутонах, тут е, ось тільки-тільки розкриваються. Е, це Дуо де Брабант, махровий сорт, темний теж. Теж темний-темний він. Так, ось тут ще квіточка розпускається, бачите, тільки-тільки. Бачите, який її колір. Вона тільки-тільки розпускається. Так. Це один, два, три, це четвертий зборняк, я сказала. Це у нас ось тут п'ятий. П'ятий. Тут у нас, ну, цвіте поки тільки ось white шифон, білосніжний, білосніжний, білосніжний. Тут теж ось темний буде, ось тут видно бруньки темні, квіточки там є, трошки різні сорти називаються, але вони, я так, коли вони цвітуть, у мене таке враження, що вони всі однакові, або мені так продали з різними сортами, а одна і те ж, і купувала в різних місцях. І пістряволисний бусковий махровий теж ось є. Тут теж три сорти, це п'ятий у нас.
Зараз вже так, не, не буду ніде зупинятись, піду до саме деревовидних гібіскусів, щоб не перебивати. І тут шість, сім, сім, сім по три, це двадцять один гібіскус у мене, але, як бачите, є повторення, там бузковий шифон повторюється. Тут цвіте рожевий, ось десь треба виписувати, вони там такі е, назви десь у мене є. Бачите, тут такий рожевий, більша серединка і, і такі вкраплення темні теж. І він такий світло-світло-рожевий, майже білий. Так, другий у нас ось зацвів темний, махровий, такий, як світло-чорнильний, бурячковий такий. Так, а третій, третій не пам'ятаю, який у нас третій. Третій у нас он зовсім малюсінький знизу. Це я вже досаджувала. Ці, бачите, вже два. Так, матросик, помощник мій. Ці два більш такі вже, ну, я раніше їх садила, височенькі. І отам один знизу, третій. Це я ще вишукувала різні сорти, щоб були різні. І тут у мене три сорти різні. Один великий, ось давно саджала, він вже тут ще клумби не було, тільки було місце вільне, і я його зразу сюди посадила. Дуже гарний сорт. І два нових он знизу ростуть. Побачимо ще, які тут теж три. О, двадцять один гібіскус у мене деревовидний, але бузковий шифон повторюється двічі, значить двадцять сортів точно є. Можна ще один завести пістряволисний, але він такий, е, темні бутони в нього, і вони майже не розпускаються. Так, такий цікавий якийсь сорт. До речі, у моєї подруги росте, то можна буде попросити кілька живців собі. Ну, четвертий не, не знаю, що робити. Можливо, там в дворі вони більш молодші, можна буде викопати бузковий шифон той. Так, тепер у нас трав'янисті гібіскуси. Ох, матросик ти, матросик. Зацвів черрі чизкейк, як я казала, самий мій любимий поки сорт, поки не зацвіли нові сорти, бо я замовила там сортів шість, здається, посадила. Дивіться, він який, він такий гофрований.
Зараз наведу камеру. Дивіться, у нього листя таке, а, ці не листя, лист, ну, пелюсточки такі, такі якісь як, як з тканини такі, ну такий він гарний. Ну, от, самий мій любимий сорт. Він коли зацвів, я взагалі була в шоці перший раз. А до нього був у мене другий сорт любимий, потім покажу, зацвів уже сьогодні є. Але після цвітіння цього, і гляньте, які в нього бутончики, як трояндочки, от зовсім як трояндочки. Дивіться, який гарний бутон. І сама квітка просто, а серединка тут таке враження, що ніби тут як воском покрите. Ну, взагалі квітка просто суперова. Така гофрована, гофрована, більше всього гофрована. Він такий ніжно-ніжно-рожевий колір. Взагалі супер. Так, можна я піду? Став на ноги стоїть. Це у нас теж сортовий Май Валентин називається. Він ще не цвіте, він такий, бачите, у нього навіть листя яке. Листя, гляньте, яке різне, саме листя гарне. Бачите? Не отаке ось, а ось таке. А це у нас оце з таким з простим листям, це, здається, мій махровий сорт, називається «Серце матері». Він єдиний в своєму роді махровий сорт. Вивели його в Україні. От він самий дорогий, двісті п'ятдесят гривень. Цей Валентин і чизкейк по сто п'ятдесят. Це у нас сіянці. Ну, сіянці це не означає те, що їх сіяла. Це вже ділянки від коренів. Колись я купувала сіянці, молодесенькі рослинки, їх посадила. Вони вже в мене давно ростуть, гібіскуси. Я коли побачила ці квіти, я просто захворіла ними. Тому в мене їх багато сортів, я їх дуже люблю. Цвітуть вони дуже довго. От, вважайте, зараз середина літа, і от вони до кінця літа будуть точно цвісти. Так от, сіянці. Сіянці, якщо у вас є час, ви можете зібрати насіння, тим більше, якщо вони у вас отак от ростуть, як у мене, різні сорти поруч, вони можуть опилитися, і сіянця може вийти у вас зовсім інший сорт. Якщо ви сієте, навіть у вас червоні будуть рости, але з насіння може виявитись і біло-рожевий, якийсь біло-червоний, рожево-червоний, різні. Тому що з насіння вони не повторюють свій сорт стопроцентово, можуть повторити, але всі сто процентів ніхто вам не дасть.
Ем, тому, якщо хочете саме такий сорт, то діліть його коренем. Якщо у вас, вам це не важливо, то можете збирати насіння і сіяти. Е, насіння треба висівати ще десь у березні в стаканчики, тому що інакше вони не встигнуть зацвісти. Якщо вам це теж не важливо, можете десь в травні висаджувати прямо в ґрунт їх. Ну, це не факт, що вони у вас зацвітуть цього ж року. Але на слідуючий рік вже обов'язково зацвітуть. Е, сортові. Сортові, ну, то мені багато разів писали, ой, зберіть насіння. Насіння вони не дають, на жаль. Коробочки ці, вони от відцвітаються, і коробочки оці всі повністю просто відвалюються. Отак відвалюються повністю, отак от шляпкою цією, повністю відвалюються. І все. І насіння в них ніколи б не буває. Тому що якби це можна було б так насінням розвести, взагалі були б шикарні сорти. Тут у мене ще є білий лебідь. Чисто-чисто білий. Скажу, що чисто білий гібіскус трапляється дуже рідко. Я його шукала років п'ять, мабуть, поки знайшла. Щось він тут у мене хворіє, хлорозить. Оце чисто білий, треба буде його підкормити, пробризкати. Таких от е, білорожеві, рожевих, їх дуже багато. От у мене ось одна квітка і друга, вони майже схожі, бачите, але тут більше прожилки такі видно. Це могли бути сіянці з одного, з, з однієї насінневої коробочки, трошки просто відрізняються. Бачите, тут прожилки більше, а тут прожилок таких нема. Зараз підійдемо, у мене ще один трав'янистий зацвів, простий сіянець. Теж гарний. Вони є рожеві, у мене їх, я кажу, кущів, я не знаю скільки, мабуть, кущів тридцять їх у мене, можливо, більше. Тут тільки один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять кущів тільки тут. Я коли посадила перший раз сюди ці гібіскуси, тут ще не оформлено було зовсім, просто була пуста земля. А гібіскуси посадила тут чому? Тому що тут земля взагалі була дуже-дуже така нерівна. Отут по центру йшла яма. Колись тут ріс виноградник у свекрухи. Вони все життя чомусь, коли його сапали, чомусь починали звідси, вигрібали траву на боки. Тому тут вийшла така яма. Вони звідси вигрібали всю траву суху разом з землею, і тут була така як ямка. Я посадила ці гібіскуси спеціально сюди, в цю таку ямку, якби. Я її тут лишила, вона тут є. Тому що вони дуже люблять полив. Коли дощик йде, накрапає, то все одно тут залишається вода. Вона не розливається по сторонах, а вся навпаки стікає сюди, коли дощик йде.
Це буває рідко, але все одно, коли він є, то хоч трошки затримується волога. Трав"янисті гібіскуси, вони ще називаються болотні, вони дуже люблять вологу. Дуже. Мені зараз, наприклад, стало цікаво, якщо посадити в горшок і поставити у воду, цікаво, чи буде він цвісти у воді. Треба буде проекспериментувати. Так, ось зацвів ще один біло-рожевий сорт. Як бачите, він вже зовсім другий. Бачите, в нього такі, як рожеві вкраплення є. По одній, і то по одній стороні, ну, бачите, на півпелюсточки воно йде. От з кожної сторони, з одного того боку, ні, тут з другого боку. Якось воно, ні, з того пішло ж правильно, по краю пішло по, по колу, правильно, правильно пішло. З однієї сторони, от з цієї, ось бачите, ось вони, рожеві вкраплення. Я ж кажу, коли ви будете збирати насіння, ви можете отримати з одного куща кілька сортів у вас вийдуть. Якщо вам сподобається якийсь сорт, його треба буде ділити вже тільки коренем, тому що з насіння ви навряд чи зможете повторити. Так, багато в мене, мабуть, кущів тридцять, у мене їх тут, тільки там одинадцять, тут буде двадцять, мабуть, більше тридцяти. Ще в одному місці є. Коротше, дофіга й трошки називається. Зараз покажу ще зацвів сортовий гібіскус. Я його знайшла, була, купувала у Бережнюків і ще в однієї жінки. Були різні назви. У Бережнюків виявився якийсь пересорт простий, а у жіночки купила, ось він у мене є. Називається Беррі Авенсон. От до Черрі Чизкейка це був мій самий любимий сорт. Тут завалився, це був дощ і вітер, і завалив. Так, дивіться, він теж який, бачите, гофрований який теж. Колір не передає камера, він більш такий бурячковий. Ну, такий, як фіолетовий колір. Ну, дуже гарний. Я ж кажу, це був мій самий любимий сорт. До того, як появився Черрі Чизкейк. Листя в нього теж, бачите, таке е, темне, винного кольору.
У мене їх два кущі, це тут росте він і тут росте він. Черрі чизкейк, на, на жаль, один поки. Це теж Берія Евенсон. Ну, подобається він мені. Треба Черрі чизкейк, мабуть, ще один кущ залишити. Серце матері я собі теж два посадила, білий лебідь два посадила. Це сортові. Фантазія. Ще є один у мене сорт, сортовий. Він такий рожево-фіолетовий сорт. Великі квітки. Ну, ще не цвіте. Зацвіте, потім покажу. Так, сортові, ще, ще, ще раз повторюю, не, нема насіння, у мене ще не зав'язували насіння. А прості можете сіянці собі. Я що називаю їх сіянці, тому що вони вирощені з насіння взагалі. Але зараз їх ділю коріннями, тому що, ну, якось ніколи їх не сіла. Можливо, якось буде в мене бажання. Ну, поки в мене дуже багато коренів, є що ділити. На цей рік я вже поділила багато кущів, на слідуючий рік буду знову ділити. Є ще кущі не ділені. І думаю, що нові сорти, такі гарні поділки купувала, дорогі, великі. І думаю, що на слідуючий рік, можливо, буду ділити нові сорти. Вони потім зацвітуть, потім побачимо. Що ще по гібіскусам? Трав'янисті гібіскуси ще можна живцювати. От вони, коли вже десь в серпні місяці, коли вони цвітуть, можна відривати гілочку. Зараз вже покажу. Я колись їх живцювала, скажу, що десь, ну, хоча б п'ятдесят відсотків приживаємість є. Так, отут у мене нові сорти куплені. Треба знову підживити, побризкати. Бризкала щось тут. Ну, тут земля дуже погана у мене. Так. Ось оці бокові гілочки, що ростуть в пазухах. Можна їх відривати отак от. Відривати так, ну, акуратно, щоб воно так відірвалося біля самого листка. І під бутилку, як самі звичайні, от ви живцюєте рослини, точно так живцювати. Але треба вже почекати, щоб вони трошки задерев'яніли. Я ж кажу, це треба десь в серпні, можливо. Як бачите, ще можна множити навесні.
Як я показувала, коли я викопувала кущі, і ці ростки можна відривати від кореня і саджати. І теж буде у вас новий посадковий матеріал. Якщо ви хочете розмножити трошки раніше, тому що ділити я ділю восени. Взагалі, ну, у нас тут на півдні можна викопувати корінь і ділити на осінь, його ділити, розсаджувати. Але все-таки я більш приверженець весінньої, весіннього поділу, тому що вже видно, де який росток пішов, де більший, де менший, де краще, як ділити корінь. Ну, це так все по гібіскусам. Деревовидні гібіскуси теж можна живцювати, але ще я от не знайшла того моменту, коли краще це робити. Я живцювала їх і літом, і влітку, і весною, і восени, і взимку, в різний період. Щось у мене це не дуже. І у воду ставила щось не дуже, воно у мене коріння пускало. Ніяк не можу знайти цей час, який саме краще для гібіскусів. Ну, буду знову живцювати деревовидні, там наживцювала, щось трошки прийнялось, сонце вийшло вже. Фу, і зразу стало припікати. Сьогодні у нас неділя, восьма година ранку, треба вербу стригти. Треба вже стригти вербу. Все треба стригти, все дуже багато у нас всяких-всяких кущів. Дуже все гарно виглядає, але дуже багато роботи. Так, матросик, я через тебе зачеплюсь і вб'юся. Так, у нас ще одна собака, ну це не наша. <laughs> Забула б, як її звати. Вже прибігла, поїла у нас зранку і бігає з нами вже. Ще одна приблуда. Так що, друзі, якщо хтось живцював деревовидні гібіскуси, поділіться досвідом. Мені теж буде це цікаво, тому що якось я ще досі ніяк до них не приловчилася. Як у мене не виходить. Ну, от по гібіскусам і все. Бажаю, друзі, всім гарного вихідного дня.